На сайті компанії є дванадцять точок на вибір, де вас може підібрати мінівен. У нас була автобусна зупинка біля молу Фестивал, і нам пощастило, бо нас забирали останніх, і після цієї точки водій попрямував в сторону Chiang mai. Точно це Таїланд? Я, я не впевнена. І там вже Laos. Ми там будемо через десять хвилин. Так, ну, це ж типу, вау, тепер ми в Laos. <laughs> Насправді приїжджаєте, тут вас направлять направо на візу на On Arrival. Ось. І тут справа, ось тут ось. Там є вікон. Ось тут, в цьому віконечці. У вас забирають паспорт, ви платите тисячу вісімсот бат і повертаєтесь туди а, і чекаєте. Тобто ми почекали хвилин п'ять, вийшли, нам віддали паспорт уже з візою і двома штампами in and out. Ми купили квитки і зараз чекаємо посадку. Тобто ми навіть не проходили а, через кордон, паспортний контроль. Цікаво, що з Таїланду в Laos двадцять бат автобус, а назад двадцять п'ять. Бо жартую, що попередній автобус був дешевший і новіший.
ເອີ ມີຜູ້ຊື້ໃຫ້ມັນດີເດ້ ແລ້ວເຂົາກະເບິ່ງໃຊ້ຈັກປີຈັກປີຫັ້ນນະ ກະມັນຈະລ້ວນແລ້ວ
เติมเงินก็ยาวอันดีกว่าเขาจะมาง เก่าไกลเท่านึงสอง
ມາງຸ້ມ
Мій кон.
เป็นป่าไม้ป่าไม้มาใส่
І, і ми в Таїланді.
ພໍດີ
Сподіваюсь, нас пустять назад.
ສ້າງສ້າງບ້ານເຮົາ
Сподіваюсь, нас пустять назад.
ไปไปเอาไปไทย
Ой, мені здається, ми вже тут були. Ось ми знову приїхали. Ми звідти виходили, а тепер наліво йдемо. Так, ну далі знімати я не буду, бо не можна. Далі ось ще треба заповнити карту зі своїми даними. Тут все дуже легко, але я ще рекомендую брати з собою ручку. Зараз ще тринадцята двадцять сім, ми виїхали в дванадцята п'ятдесят п'ять з кордону. Нас завезли на заправочку. Тут є Amazon кафе, K F C. Е, ми купили собі шашлички з рисиком, зараз перекусимо. Ми це зробили! <laughs> Фух, а, нас достатньо швиденько довезли назад, вже п'ята година дня. Нас висадили там так само біля Фестивал Молу, ми повернулися, забрали наш байк. Ми трохи втомилися, бо воно жарко, холодно, жарко, холодно, а ти нормально не поспав. Але загалом місія виконана, у нас є ще віза на сорок п'ять днів, яку можна подовжити, тому